Береш стілець, ставиш ногу рівно по центру, переводиш на цю ногу навантаження, задня нога на носку і з цієї ноги витискаєш себе вгору. Торкаєшся ногою стілець, повільно опускаєшся, вже стаєш на носок, не на стопу, навантаження на опорній нозі і робиш таких п'ятнадцять підйомів. Після цього розвертаєшся, дві-три хвилини відпочиваєш, переходиш до наступної вправи, робиш максимально широкий крок вперед, ногу назад, опускаєшся максимально вниз, зберігаючи положення коліна над стопою, витискаєш себе і робиш десять-дванадцять разів на кожну ногу. І на завершення робиш короткий крок, закидуєш знову ногу на стілець, півзгинаєш опорну ногу в коліні і починаєш нахилятись вниз, відводиш сідницю назад, відчуваєш натягнення в задній поверхності і піднімаєшся вгору. п'ятнадцять-двадцять разів вистачить для того, щоб опрацювати задню поверхність стегна. І ці вправи можна виконувати як із власною вагою, так і з додатковою. Це відмінно опрацює м'язи ніг. Хочеш тренувати зі мною онлайн? Переходь за посиланням у шапці профілю.